Всім привіт! Ви на каналі Сервіс Проф, з вами Ярослав. Сьогодні ми хочемо проговорити про бензопилку як для домашнього, так і напівпрофесійного використання. Для домашнього використання нас це те використання, для потрібне для задоволення власних домашніх потреб, а напівпрофесійне використання – використання на постійній основі навіть у невеликій кількості, метою якого, як правило, є заробіток. Отож, сьогодні ми говоримо про Husqvarna сто тридцять п'ять Mark два, що вона собою являє, які в неї плюси та мінуси, технічні характеристики, чому вона може працювати в цих двох різних класах, давайте з'ясуємо. А поки підписуємось, ставимо лайк, ми починаємо наш відеоогляд. Е, сто тридцять п'ята Husqvarna Mark два – це не є нова техніка, вона вже продається і випускається більше семи років не тільки в Україні та світі. Вона прийшла на заміну легендарній Husqvarna сто сорок, яка була в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках. Е, тоді була сто тридцять п'ята і сто сорокова пилка. Виглядала вона так, як виглядає зараз, Husqvarna чотириста тридцять п'ять. Е, тобі ж це був один, як то кажуть, кузов, ну, різна модифікація. Е, часи йдуть, Husqvarna не стоїть на місці, розуміє, що вимоги до інструмента збільшуються, технології змінюються, тому, скажімо так, потрібно було модернізувати і дещо подвинути модельний ряд. Тому, е, правильно буде порівнювати сто тридцять п'яту Husqvarna Mark два не з попередньою Husqvarna сто тридцять п'ятою, а з сто сороковою Husqvarna, адже технічні характеристики, заявлені в сто сороковій Husqvarna, вони максимально наближені до сто тридцять п'ятої Husqvarna Mark два. А що стосується сто тридцять п'ятої старої модельки, то її, як правило, потрібно порівнювати з новою версією Husqvarna сто тридцять Mark два. Отож, е, що змінилося в цій пилці? Адже змінено не тільки дійсно дизайн, який є, змінено значно технічне рішення і покращені, скажімо так, конструктивні особливості. Про них ми зараз будемо говорити далі. Особливістю даної ху-, пилки Husqvarna сто тридцять п'ять Mark два є фірмовий двохтактний двигун, який працює, скажімо так, за допомогою повітряного охолодження X-TORQ. Це двигун, який вже працює не один рік, не одне десятиліття. Двигуни, які показали себе з надзвичайно чудової сторони, адже за рахунок своєї конструкції вони мають значно покращене охолодження, вони значно краще мають змазуючу, змазуючі елементи за рахунок тої паливної суміші, яку ви заливаєте. Тому і в результаті ми маємо двигун, який працює не одне десятиліття. А, і зі сторони сервісу я можу сказати, що дуже рідко Husqvarna, як сто тридцять п'яту Mark два, а взагалі інші пили приносять безпосередньо по двигунах. Отож, Husqvarna сто тридцять п'ять Mark два має фірмовий двигун X-TORQ. Робочий об'єм циліндра даної пилки становить тридцять дев'ять сантиметрів кубічних. Е, враховуючи оптимальні обороти при нормальному навантаженні, це дев'ять тисяч, при таких показниках ми можемо досягти мінімальної потужності в один і шість кіловата, а якщо когось цікавить все ж таки в кінських силах, то це дві тисячі, дві цілих дві десятих кінських силах. Е, працювати вона може довше і довго, адже за рахунок того, що система очистки в неї йде, скажімо так, надзвичайно продумана, вдосконалена, дана пилка не має е, ряд е, елементів, які потрібні нам для додаткового обслуговування. Я давно забув, скажімо так, скільки коштують фільтра на цю пилку повітряні, які інколи при виборі самого інструмента люди задають питання, скільки буде коштувати то, то чи то, адже попередня техніка, яка була в людей, скажімо так, інших виробників, тягне за собою ряд тих чи інших елементів для обслуговування. Що стосується Husqvarna, дуже часто на ті питання, які я чую, я не знаю відповіді, особливо по цінах, адже тут, скажімо так, немає такого, що є в інших виробників і воно потребує заміни. За рахунок хорошої сучасної системи очистки повітря, те повітря грязне, яке доходить, скажімо так, до повітряного фільтра, воно на першому етапі очищується максимально. За рахунок їхньої запатентованої системи Air Injections фільтр чистий. Чому? Тому що повітря очищується на етапі попадання. Ну, при умові, якщо ви, скажімо так, працюєте в якомусь агресивному середовищі, якесь це старе дерево або порохно, то тоді, можливо, і щось і пройде скрізь, і воно попаде на повітряний фільтр. Але що стосується самого повітряного фільтра, то його, як правило, виняток можна загубити, але дуже рідко, скажімо так, хто взагалі має техніку Husqvarna, цікавиться питанням, скільки він коштує, адже його достатньо навіть інколи почистити і можна працювати далі. Заводиться вона надзвичайно легко за допомогою м'якого стартера. Плюс, враховуючи те, що деякі виробники мають е, проблеми по стартерах, за рахунок чого? Тому що приходиться закачувати пальне вручну, не маючи праймера закачки палива. Дрібниці. От основним моментом є і відношення Husqvarna до таких дрібниць, як праймер насоса палива або праймер закачки, хто як називає. Достатньо п'ять-шість разів нажати на праймер закачки палива, закачати паливну суміш безпосередньо в сам карбюратор і двигуном, за рахунок того, що притягнули один-два рази стартер, у вас двигун вже автоматично завівся. Це значно прискорює процес запуску самого двигуна, не тільки сто тридцять п'ятої Husqvarna Mark два, а взагалі інших модельних, завдяки і в інших моделях, в яких присутній паливний насос. І ви тим же самим економите свій час, і ви значно збільшуєте ресурс самого стартера. Тому великий плюс до самої пилки – це те, що дана Husqvarna не має проблем як ні по двигунах, так і не має проблем по стартерах. Е, хочу відмітити те, що попри легкий запуск, е, попри невелику вагу, е, хороший двигун, дана пилка може використовуватись не тільки в домашньому використанні, а й в напівпрофесійному чи професійному. Чому? Адже Здебільшого склалося в нас так враження в Україні, що пилка – це є універсальний інструмент. І купуючи інструмент для дому, для домашнього використання, коли виникає якась нагода поїхати на якусь, скажімо так, роботу на заробітки, особливо якщо це криша, будівництво, виникає необхідність взяти з собою інструмент. сто тридцять п'ята Husqvarna може спокійно працювати на будівництві, адже заводиться вона легко, її вага невелика, вона заводиться швидко і працювати нею значно легше. За рахунок хороших антивібраційних елементів вона в руках не дребезжить. І тим же самим дуже часто цю пилку люди полюбляють за рахунок того, що вона проста, надійна і зручна в експлуатації серед будівельників. Дуже часто пилкою, яка виконує ці будівельні роботи, це, як правило, йде по конкуренту Stihl. І дуже часто серед наших клієнтів є таке зауваження, що пилка, яка в когось працює десятиліття вдома, вона не може працювати тривалий час на будівництві. За рахунок чого? За рахунок того, що будівництво – це трошки неправильна робота, і пилка може попрацювати в рази менше, але з ладу вийти вона може в рази швидше. Чому це відбувається? Адже якщо ви десь там сидите, ви сидите, скажімо так, на криші, вам потрібно зробити один-два різи, ви запускаєте спокійно інструмент, не прогріваючи його, зробили один-два різи, поставили, і пилка, скажімо так, може за день зробити таких п'ятдесят операцій. При цьому техніка, не прогрівшись, в подальшому втрачає, скажімо так, деякі моменти по герметичності самого двигуна, де в результаті попадає сміття, що в свою чергу призводить до передчасного зношування такого двигуна. Тому, як правило, ці пили працюють по півроку на будівництві, хоча в домашніх умовах вони можуть дійсно працювати десятиліттями. Husqvarna такого немає. І придбавши сто тридцять п'яту Husqvarna на будівництво, ви в першу чергу відчуєте невеличкий дискомфорт. Адже не буде такого, як в інших виробників, що ви завели, відрізали, поставили. Ви завели, питаєтесь дати газу, а інструмент від... ну, не відключається, скажімо так, а спрацьовує відсічка. Іншими словами, він не розвиває оборот. За рахунок чого? За рахунок того, що поки інструмент не прогріється, не пройде оцих п'ять, шість, сім, десять секунд, не розвине певні обороти, він працювати не буде. І те, що вам здається спочатку якби дискомфортно, ви втрачаєте свій час, от, бо в інших цього не було, ви економите ресурс мотора. Техніка прогрілась, відрізали один-два різи і, будь ласка, працюєте собі далі в такому режимі. Тому, попрацювавши такою технікою рік, півтора-два, люди розуміють, що за весь цей час можна було би спокійно вже, як то кажуть, поставити в сторонку декілька інших бензопил від інших виробників. Husqvarna сто тридцять п'ять спокійно працює в таких умовах. Е, хочу відмітити конструктивні особливості, адже дуже часто в деяких старих варіантах бензопил, е, де ми говоримо про сто тридцять сьому, сто сорок другу, дуже часто задаваємо питання, скільки коштує патрубок, імпульсний канал, адже вони там дійсно виходили з ладу.
Але враховуючи те, що техніка працювала десятиліттями, то ну, все має свій ресурс. А, як це відбувається тут? Чи не буде ця пилка мати аналогічних проблем, які були в її попередників, нащадників? А, тут такого не буде, адже за рахунок того, що конструкція в неї зовсім інша, то попередників у нас карбюратор і патрубок карбюратора по факту був посаджений на жорстку сцепку до самого корпуса бака. Тут за рахунок того, що все ж таки стоїть той же самий патрубок, але частина карбюратора кріпиться на антивібраційних елементах, вона живе, скажімо так, своїм життям, вона не вібрірує і тим же самим у вас не зношуються ні патрубки, у вас не зношуються імпульсні канали. Вроді би дрібниці, ось є один буфер, є інший буфер, зверху у нас є буфер, який, скажімо так, дає можливість значно зменшувати вібрацію, зменшувати і тим же самим уникати деяких проблемних питань, які колись були раніше. Те, що я казав, дрібниці, але приємно. Що стосується повітряного фільтра, адже ми про нього говорили, що він класний, він чудовий, але ми його не показували. Показуємо вам фільтр. Фільтр виглядає ось так. Це у нас іде ось такий от е, нетканий матеріал, е, синтепон точніше. От, у нас є ось такі от ребра. Е, забивається він дуже рідко, навіть якщо він все ж таки забився, він йде багаторазове використання. Балончик очисника, якщо є під рукою, якщо немає, можна продути звичайним компресором. Я думаю, якщо все ж таки домашнє або будівництво, такі речі, як правило, є. В іншому випадку просто можна взяти кісточку, його очистити, поставити далі. Примикається він досить таки щільно, отворів для попадання або, скажімо так, десь для того, щоб щось проскочити, як правило, немає. Тому двигуни, які отримують хороше повітря, правильний режим роботи, як правило, працюють руками. Що стосується роботи, при об'ємі паливного бака триста п'ятдесят мілілітрів, при об'ємі масляного бака в двісті мілілітрів, при хорошо заточеному, при гарно заточеному ланцюгу, при нормальних погодних умовах ми спокійно можемо працювати до сорока хвилин безперервної роботи. В когось цей показник може бути нижчий, в когось може бути показник вищий, це все залежить, здається мені, від різних факторів. Але середній показник, як то кажуть, виведений в лабораторії, це, як правило, ми маємо сорок хвилин роботи. Пилкою працювати легко за рахунок тієї ж самого одноклавішного керування. В роботі вона є надзвичайно м'ягенька, за рахунок того, що я казав, всі віброізолятори в неї йдуть на пружинчастій основі. І дуже часто, знову ж таки, задаються питання наші скептики, це те, що як воно буде служити, скільки воно буде стоїть, і як часто воно зношується, чи його потрібно міняти, чи який на то регламент. Ну, регламента заміни самого віброізолятора я не бачу. Він, як правило, міняється тільки тоді, коли він зношується. А що стосується ціни, коштують вони трошки дорого. Але я не готовий сказати, що я його продавав останніх півроку, рік, напевно, а то, напевно, і два. Тобто це такі речі, як повітряний фільтр.
Якби його хтось питає, ну його ніхто не бере, тому що воно дійсно на цих моделях надзвичайно продумано і воно працює роками. Три віброізолятора, один, два, три. Всі вони знаходяться в різних місцях. Тому ви, коли працюєте пилкою, в неї працювати легко, адже у вас не втомлюється як одна рука, так і не втомлюється інша рука. Вібрації вони отримують одинаково. Ну, тепер давайте перейдемо до кришки зчеплення. У вас в комплектації йде ось такий от ключик. Спочатку ми думали, що це якась така економ-версія, адже одна сторона у нас йде на тринадцять для зйому гайки, інша сторона у нас йде на дев'ятнадцять з такими зубами. Але з часом ми зрозуміли, що це ключ не економ-версія, а це те, що дуже чудово стане нам в нагоді для подальшого використання. Кришка, кришка шини в даній пилці зроблена з легкосплавного матеріалу. Це у нас іде магній, якщо я не помиляюсь, про що свідчить етикетка на самій кришці шини. Вона є легка, вона має в собі замок, який, скажімо так, дуже часто при неправильному зніманні ланцюгової шини він блокується або, скажімо так, розблокувати. За рахунок ось такого ключа ми собі з легкістю можемо цей замок або вимкнути, або, якщо в результаті нам потрібно, ми можемо його вмікнути. Для зручного натягування у нас іде боковий натягувач ланцюга. І для тих, хто все ж таки полюбляє те, що було дві гайки, так як все ж таки кажуть, краще дві, чим одна, фанати, для вас кріплення шини відбувається безпосередньо на дві гаєчки. Маємо натягувач ланцюга, який додатково служить, скажімо так, утримувачем ланцюга. Коли він у вас розтягується, ви його не підтягуєте. От, а в результаті, як правило, він спадає, і для того, щоб перший, другий, третій раз він не побив, скажімо так, бензобак і не добрався, хоча тут є захист ручки, то є ось такий ось захист. Це на себе навантаження, як правило, приймає виключно уловлювач ланцюга. Він також є в нагоді, в подальшому можна його придбати. Коштує, якщо не помиляюсь, сто сорок дев'ять гривень. Рідко, але ця дрібниця, скажімо так, все ж таки продається. Хороший зубчастий упор, за допомогою якого ми можемо файно врізатись в кору дерева і, скажімо так, почати роботу. А, дрібниця, але інколи чомусь не розуміють, чому ось так зчеплення стоїть, а не навпаки, так як це у конкурентів. А, мені здається, це досить таки просто. Ми вже знімали відеоогляд а, на цю тему, присвячену, чому стоїть зчеплення навпаки. За рахунок того, що потрібно зробити гарне збалансування, відцентрувати інструмент, якщо б це було знаходилось навпаки, зміщується трошки центр тяжіння, пилка утворює додаткову вібрацію, яка в свою чергу призводить до передчасного виходу з ладу тих же самих підшипників і для зменшення комфорту. Коли стоїть зчеплення таким чином, у Husqvarna центрація тоді в нас іде максимально правильна, у нас іде гарне збалансування, і це те ж саме зменшення вібрації, яке збільшує ресурс підшипників на колінчастому валу і, в свою чергу, полегшує процес нашої роботи з вами. Е, ну, в принципі, по цьому все.
Знову ж таки, переходимо до дрібниць. Каталізатор вихлопа або ось така от сіточка. Для чого вона потрібна? Потрібна вона нам для наступного. Коли в процесі роботи якісь елементи не згоряють і вони питаються вийти ззовні, ця сіточка вона йде як додатковим е, утримувачем. І все те, що питається вийти ззовні, це більше правило екологія. Ну, рідко нам вона коли про щось говорить, але в Європі це, скажімо так, дуже великий показник. Те все, що питається вийти на волю, воно якимось чином затримується і в процесі роботи догоряє. Тим же самим пилка стає більш екологічніша і менш димною. А це немало важливо, коли ви працюєте технікою в тривалих погодних, скажімо так, в тривалий час, або, напевно, в якихось приміщеннях, де є погане провітрювання. Ну, пилка навіть працює інколи в таких умовах. Тому дрібниці, але все ж таки вони є надзвичайно важливі. Фіксатор курка старт-стоп дає можливість, скажімо так, забезпечити себе, або якщо хтось підійде, від випадкового вмикання курка газу. Шина в комплектації йде стандартна, якщо не помиляюся, у нас йде тридцять п'яточка. Шаг крок ланцюга три восьмих, товщина паза один і три міліметра, в комплектації, як правило, ланцюжок з круглим зубом. В подальшому, якщо когось цікавить, можна поставити долото, і він буде пиляти ще краще. тридцять п'ята шина, кількість зубів п'ятдесят два. В комплектації також ми маємо з ключом ланцюгом чохол, який дає можливість правильно транспортувати пилку, при тому всьому, щоб не ви випадково не поранилися або, напевно, щось не поцарапали, не подряпали ріжучою гарнітурою. Гарантія на техніку становить двадцять чотири місяці. Тому, якщо ви виявили бажання або у вас виникли якісь запитання, на які ми не дали повністю вам відповідь, обов'язково пишіть в коментарях, для нас це буде цікаво. Ну, якщо ми щось оговорили, добавили, і вам здається, що це фантастика, тут теж такого не може бути, обов'язково і це пишіть. Це дасть можливість нам в подальшому більш детально готуватись до відео, можливо, скажімо так, ще додатково прочитати деяку літературу, якщо хтось, скажімо так, виявить е, сумніви з приводу того, що ми говоримо, і для того, щоб, скажімо так, максимально продвигати далі український контент на YouTube каналі. Отож, з вами був Ярослав, Сервіс Проф. Кого цікавить техніка, обов'язково пишіть, дзвоніть, телефонуйте. До наступної зустрічі, па-па.